Доброго дня, дорогі мої друзі! Я вас вітаю на своєму каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні я вам хочу запропонувати дуже поширений рецепт, який я дуже люблю, і хай він буде і для вас збережений. Це салат, так названий десятка. Коли береться п'ять різних овочів, і називається він десятка, тому що їх береться по десять штук. По десять штук це приблизно десь сімсот-вісімсот грам кожного овоча. Сюди буде входити баклажан, перець, помідор, цибуля і морква. Далі буде. Друзі, дивимось, що в мене є. Це помідори. вісімсот грам помідорів, нарізаних ось на такі крупні четвертинки. Або на будь-які шматки, ну на вісім, на вісім можна порізати. У мене на четвертинки або на половинки вийшло. Ще потрібні морква. Я буду її нарізати на шматочки. Ще потрібна цибуля. Ось в мене вона є. Баклажани. У мене вісім штук баклажанів. І червоний перець. Перцю у мене, на жаль, менше, ніж потрібно, але ну скільки вже є. Тепер до цих помідорів треба порізати перчики. Як я їх ріжу? Отакими от крупненькими квадратами. Ну, довільної форми, ну, приблизно такими квадратами. Я буду різати все в руках. Якщо вам зручніше різати на дощечку, ріжте на дощечки. Чого я ріжу в руках? Ну, я так приловчилася. Я вийшла заміж у суворі дев'яності роки. І коли ми жили з чоловіком на зйомній, ну, у нас було житло, яке ми винаймали, там не було багато інвентарю, посуду різного. І я отак от приловчилася все робити в руках. Я вже так за собою тепер дивлюся, що я можу ось тримаю декілька шматків у руках і ріжу все. Так і картоплю, так і все. Це вже така звичка, від якої не позбавишся. Хоча тепер уже в нас і будинок власний, і квартира власна, і інвентаря є, і всього, <laughs> але все одно я складаю все в руку. Ну, отак от. А ви нарізайте, звичайно, на дощечках, бо так більш зручно. Ви зрозуміли, так? Да? Ось на такі шматки нарізаємо до помідорів перчик. Перчик у нас порізаний. Наступний етап треба порізати цибульку. Цибульку я люблю різати отак от на четвертинки і отакими от четвертушечками. Крупненько, щоб вона не розтеклась, не розварилася, бо вона має здатність розм'якати, її буде невідчутно. Отак, зрозуміли, да? Отак, отак. І потім нарізаєте отакими от шматочками.
І все, оце три овочі ці ми нарізаємо. І далі ми додаємо сіль і відставляємо в сторону, для того, щоб наш салатик пустив сік. І коли він пустить сік, тоді вже можна буде додавати інші овочі.
Ого, ничего себе. Мам.
Так, друзі, моя улюблена сіль наша, якась Соледара. От, я думаю, відновляться наші копальні і далі ми будемо свою сіль їсти. Отаку от з горкою повну ложку набираю і притрушую ці накришені овочі. І трошки так примішаю, щоб вони пустили сік. Ну, так все вийшов салатик такий зараз у мене. Із перця, цибульки і помідор. Все, і відставляю в сторону для того, щоб пішов сік. Оця от мисочка моя, це від моєї бабусі. Цій мисочці сімдесят років. Ви собі уявляєте, сімдесят років у ній варяться салати, повидла. Вона вже така покоцана багато разів. Я її вичищаю, бережу, тому що такого вже алюмінія харчового, як був колись, більш немає і не буде. Поки в мене пускає сік мій салатик, не думайте, що в мене нема дощок, у мене дощок штук десять. <laughs> Буду різати зараз там баклажан. Отак от навпіл. І на крупні долічки, такі десь по сантиметру товщиною. Баклажан, я його не ошпарюю, нічого, він трошечки буде давати таку гостроту гірчиночку. Але я люблю, щоб такі салатики були трошки з перчиком, з гірчиночкою. Ось так от. Приблизно на такі шматочки треба нарізати баклажанчик. Так, друзі мої, пройшло півгодини, ось у нас стільки соку пішло. Добавляємо сюди ось наші баклажанчики. Я дивлюсь на них, що вони темніють. І думаю, який у них хімічний склад. Напевне, тут є залізо і є йод, якщо вони темніють при розрізі. Як ви думаєте, напишіть мені, який склад у баклажанів, чим вони корисні для організму людини. Так, дійшло діло в нас до морквички. Морквичку я хочу її не натирати на тертушку, а хочу так якось її нашинкувати тако. Ну, вона довго ж вариться, треба на це розраховувати. В общем, треба нашинкувати тоненькими якимись такими гарненькими полосочками. Або, може, хто хоче, на корейську зробити.
Ну, я ось так зроблю. Зрозуміли, да? На такі пластиночки. Вони якби і не товсті, і не тонкі, якраз нормальні. І будуть в салаті гарненько, бачите, так. В тарілочку викладати. Зараз вже дуже модно, щоб все було так грубо нарізано, щоб ніби було видно, з чого зроблений той салат. Раніше, я пам'ятаю, моє дитинство, мою юність, все робилося навпаки. На дрібненьку тертушечку, щоб воно було все маленьке, щоб легше було жувати. Е, якось бабуся моя, пам'ятаю, вчила нас і казала: куди ви так шинкуєте все дуже грубо? Ви що, поросятам кришите чи кролям? А зараз я бачу, зайдеш в ресторацію якусь, чи то в кафе, і скрізь так грубо, просто цілими шматками нарізано, подано в тарілку, і там ложка соусу зверху полята. Все. Салат готовий, споживайте, щоб людина бачила, що вона споживає. Докришила я останню морквиночку. Ось так ось. Оп. Це вже будуть у мене зайві. Залишаю їх. От, сюди покришила вісім морквинок. Отак от гарненько все. І вимішати треба. М, Можна ручками. На, візьмемо таку здорову ложку. Кого нема такої в хазяйстві ложки здорової, купіть собі. Дуже гарна річ. Ходить десь на пікнік, на уху, то, що треба. Так. Дивіться, гарний салат виходить. Бачите, красивий. От. Все крупненьким шматочком нарізано. Перемішала на сіль. Ну, як для мене маловато цієї солі, там десь двадцять грам було. Я буду у процесі варки коштувати і додавати за своїм смаком. От отак от попередньо виглядає наш салатик. Ось. Гарно. Сік пускає, хай ще трошки постоїть і пустить сік. Так, дівчатка, у мене тут, бачите, скільки пустив соку салат. Ось. Додала сюди ще сто грам олії, сто грам цукру і поставила на газ. Хотіла показати, але вимкнулася камера. Так що у нас тут зараз сто грам олії, сто грам цукру, двадцять грам солі, столова ложка.
Ставимо і починаємо уварювати салат. Помішуйте, щоб не пригорів. І після закипання уварюємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось так зараз має вигляд салат. Тобто він уже у мене кипить десь п'ятнадцять-двадцять хвилинок. І на цьому етапі я додаю туди сто грамів уксусу. дев'ятивідсоткового уксусу сто грамів додаємо. І тепер після цього, зараз я його перемішаю, і після цього іще прокипіти п'ять-десять хвилинок. І потім у стерильні баночки розкладуємо і укутуємо. Дівчатка, що я хочу зауважити? Ось так ось зараз виглядає салатик. Щоб його скуштувати, чи достатньо додано солі і цукру, бо смаки в нас у всіх різні. Ось я достаю завжди не просто юшечку, а просто і овочі, тому що овочі вони в себе також беруть і сіль, і цукор. І треба тепер скуштувати, чи вистачає. Якщо вам вистачає цієї норми, що я дала по рецепту, то хай так і буде, і так будете закатувати. Якщо не вистачає, додайте за смаком чи солі, чи цукру. М? Мені всього вистачає. У міру солодкий, у міру солоний, у міру кисленький. Ну, без кислоти ніяк. Не буде він стояти, якщо не додати уксусу як консерванту. М. Овочі готові. А морквичка трошки з хрустом буде. Не така, як розварюється. Якщо на тертушку потерти, вона, звичайно, буде розварюватися. А так, салат, повірте, дуже смачний, як овочне рагу. Дорогі мої, що хочу ще зауважити. Багато хто, от я читаю коментарів дівчат, пишуть, що у мене без стерилізації цей салат не стояв там, зірвали банки. Значить, я хочу дати таку пораду. По-перше, банку потрібно вимити дуже-дуже тщательно, гарно. Чи з содою і потім виполоскати, чи з доместосом, з хлором і потім гарно виполоскати. Потім, як я роблю, якщо в мене салат не стерилізується, значить я отак от стерилізую баночку, вона ось гаряча. Я зразу цю баночку зараз ставлю і буду в неї зразу накидати киплячий салат. Зрозуміли? Баночка гаряча і салат киплячий. І зразу одразу закручувати. І от кришечки, кришечки я також ось так от наливаю водички, ставлю у мікроволновку і стерилізую у мікроволновці іще три-п'ять хвилин. Тобто, якщо ви не стерилізуєте у мисці з водою там, чи в каструлі, то значить стерилізація все одно повинна пройти от таким чином, як я вам підказала. Так що користуйтесь, а я буду зараз накидати і закручувати. Ось так, бачите, у мене ця баночка ще парує, цю я поставила стерилізувати. І зараз зразу ж я беру киплячий ось салат і в цю ж баночку гарячу я закидаю цей салат киплячий.
Зразу в цю ж гарячу баночку і закидаю його все. Тобто, щоб ці градуси стерилізації, які там від дев'яноста п'яти до ста, вони не втратилися. Інакше у вас воно дійсно позриває. А так, як ви його закидаєте гаряче в гаряче і потім ще укутаєте, збережеться температура стерилізації і все буде добре з консервацією. І ще немаловажно, коли отак повністю баночка повинна бути наповнена до кришечки. І повинна бути рідина, не просто густий салат. У салаті повинна бути рідина, яка доповнює аж до самого верху баночку. І все кришечкою прикрили і закручуємо. Ну ось і все, потрудилася сьогодні на славу. Ось так гарнесенько виглядає салатик у баночках. І вийшло у мене шість з половиною літрів. Отже, з цієї порції шість з половиною літрів салату. Зараз я їх перекину ось таким чином. Ось так. І закутаю теплим одіялком, поки вони вихолонуть. Смачного готуйте разом з нами, готуйте краще за нас. Заходьте на наш канал, ставте, будь ласка, лайк і підписку. До зустрічі!